Легендарний дідусь Оззі Осборн 5 липня та Black Sabbath, попрошу засновники Heavy Metal, Doom Metal, зіграли свої фінальні прощальні концерти. Під овації, феєрверки та скандування "Озі! Озі!" Співак виконав сольний сет I Don't Know, Blizzard of Ozz та Crazy Train, після чого дав концерт з Black Sabbath. І після слів "Це остання пісня, дякуємо вам від щирого серця", вони закінчили піснею Paranoid. Дуже символічно, що останній концерт відбувся в Бірмінгемі. Це те місце, з якого все почалось, почалась їх кар'єра. Сам Озі через хворобу Паркінсона співав, сидячи на троні, але виступ був не менш енергійний, а усі доходи з концерту пішли на благодійність. До речі, про благодійність нагадаю, що дідусь Озі базований. Було обмежене видання вінілу в кольорах прапора, а кошти йшли на евакуацію українських дітей-сиріт. Учасники флешмобу Stand of Ukraine із закликом підтримати українців на всю свою фан-базу. Також на фестивалі були присутні Metallica, Slayer, Guns N' Roses, Pantera, Anthrax, а також окремі учасники Red Hot Chili Peppers, Disturbed, Korn і не без гівна Limp Bizkit. Якщо що, це тіпи, які фанатіють по нашим сусідам. Бле. А тому був присутній такий контраст цих тіпчиків і справжніх, сука, базованих металістів, як Осборн. Озі крутий і ще може, а тому, фанати, не сумуйте. Хоч і концертна діяльність завершена, але Озі планує далі записувати музику.